Я вирішив вийти, розвіятись та половити якісь думки, які ніяк не впіймаю в хаті через те, що мене постійно щось відволікає. Хоча насправді джерелом мого відволікання є телефон, який все одно зі мною. Та я думаю, магія навіть просто в самому слові розвіятись. Ну і от я наче буквально розвіюсь з навколишнім середовищем, і так набагато легше впіймати якусь думку, тому що в хаті ти максимум твоє розвіювання – це битись зі стіни в стіну, і так досить важко щось вловити нове. Або розвіятись – це ще, можливо, ти виходиш і розвіюєш якісь дурні думки, і залишаються в житті, що потрібно, вже в більш яскравому світлі, без того туману. Тому, думаю, думоловлею найкраще займатися саме на вулиці. Я спочатку хотів назвати це «голос в голові», але потім подумав, що це якось досить тривіально і нема ніякої загадки і нема навіть цього виїбону. А от в думоловлі є такий легесенький виїбончик, який, ну, думаю, чому не скористатись. Якщо, можливо, виїбнутись навіть просто в назві відео, цим потрібно користатись. Тому, хоча корінь думоловлі – це, по суті, риболовля. А в риболовлі особливо немає ні загадки, ні виїбону, але можна провести багато паралелей. Ну, наприклад, ти впіймав якусь думку, але вона ще досить маленька, не сформована, і ти її просто відпускаєш. Я взагалі не вірю в містику, тому що я не є слабкий на голову. Але якщо ми допустимо якесь теоретичне існування надприродного, то найбільшим моїм страхом це є бабки. І не в плані бабки, це, ну, не в плані бабки гроші, хоча гроші теж страшна сила, яка може звести з розуму, але я маю на увазі оцих стареньких жіночок в фусточках, тому що, ну, трясся, коли вони в фільмах особливо набувають якихось неприродних сил, якихось демонічних, то це дуже стрьомно. Чомусь якісь всякі вампіри, зомбі, ну, типу, ти такий, ну я розумію, що це фільм. Навіть коли ці демони вселяються в якихось чоловіків там, чи в молодих жінок, ти такий, ну да, страшно, але це фільм. Але коли вони вселяються в бабку, то такий трясся, я вірю. Я вірю, тому що ці бабки дуже, дуже підозрілі. Навіть зараз на цвинтарі побачити якусь бабуську, це було б до срачки лячно. Хоча ладно, якби я зараз побачив якусь дитину на цвинтарі, це було б набагато страшніше. Тому що появу бабусі на цвинтарі, навіть в живому вигляді, ну, типу, це можна логічно пояснити, вони люблять тинятись по таких місцях. А от дитину в такій пізній порі, ну це вже все-таки щось цьому недобре. Тому я залишаюсь цвинтарним child free. Виглядає стрьомно, ніби якась шкільна парта. І духи дітей до зараз сидять і чекають на перерву.
Але якщо відійти від цього всякого паранормального, то, ну, можливо, я попав у якусь свою власну бульбашку, і це, я сподіваюся, неправда, але мені здається, чесно, на мою думку, що найскандальнішими творіннями людства це є от саме бабки, це старі жінки оці, тому що, ну, я ставав свідками всяких конфліктів в тролейбусах, там, в магазинах, в чергах. От це чомусь саме невдоволені старі жінки. Да, можливо, діди теж там є якісь скандалісти, але це, скоріше, виключення із правила. Тому дівчата, молоді дівчата, які тільки переходять в стан бабкування, зберігайте якийсь, не знаю, більш оптимізму, більш холодну голову. Тут навіть не оптиміст, тому що ти можеш бути песимістом, але не обов'язково робити конфлікт на всьому. Типу, ви мені порахували оцей пакетик? Ні, цей пакетик не треба рахувати мені по гривні 50, він коштує всього гривню. Я розумію, що в даному випадку там це бідність теж грає роль і так далі, але є діди, які в тій самій ситуації, що і бабки. Але чомусь вони менше, вони такі, ну, блядь, окей, така ситуація, що я вже буду кричати, типу, все, я прийму цю ситуацію. Знову ж таки, я думаю, що це проблема старшого покоління, ну, в плані, що наступні бабки, які вже будуть, от, наприклад, мої однолітки, то вони вже будуть більш добрими, без всяких цих проблем. Мені От бачите, хотів щось сказати погане про закони Біблії, і вже все, Бог віднімає мову, тому не буду жартувати навіть на цю тему. Але все-таки скажу, там пише, шануй батька та матір свого, щоб довгі були твої дні. Тобто, якщо ви не шануєте батьків своїх, то ви скоро вмрете. Але тут є, мені цікаво, чи тут є виключення із правил. Ну, наприклад, якщо у тебе реально мама і тато якісь алкаші, які тебе там пиздять, не годують, ну, не годували там в дитинстві, пиздили, і взагалі їм було на тебе пофіг, то чи можна в такому випадку не шанувати їх? Чи все-таки по Біблії, ну, чувак, така ситуація, але мусиш шанувати, а то вмреш. От і все. Хто знає, дайте відповідь, будь ласка. Курва, там псячі буде. Я тепер зрозумів, чому на цвинтарі так багато бездомних собак. Я змушений розвернутися в іншу сторону через те, що я чую звук бродячих собак, а я страшне боюсь і не люблю бродячих собак. Тому що в мене був негативний досвід з цими створіннями. І взагалі, навіть буквально от недавно я йшов біля зупинки, зграя собак напали на жінку з дитиною. Ну, типу, вони просто там погавкали і пішли собі. Але, ну, якийсь маніакальний страх можна з цього отримати, я гадаю.
І, блядь, мене ще бісить, що люди здебільшого захищають оцих дворнях, тому що, ні, я розумію, є там всякі милі дворняжки, які там лапочки в них, очі, але, блядь, трясця, це небезпечні тварини, які можуть тебе загризти, особливо, коли вони в компанії інших небезпечних тварин. Тому зі свого досвіду я рекомендую все-таки носити якісь травмати, шокери. Це може врятувати вам життя, тому що особисто, ну, я кажу, я ставав свідком таких нападів досить численно. Наявність якоїсь такої штуки може врятувати не тільки від собак, звісно, а й від людей. Мені здається, що там, що там є свої гниди. Але все-таки, якщо на вас нападає собака, тоді такий від мене невеличкий лайфхак. Потрібно взяти куртку, якщо це відбувається зимою, ви в куртці, то дати їй ось цю руку, щоб вона її просто вкусила в зуби. Тим часом ви берете іншою рукою ключі і їбашите її вниз під живіт. Там в них м'які тканини, і це їхнє слабке місце. Ось, але якщо вам навіть в цей момент шкода собачку, коли вона на вас нападає, але вам все одно її шкода, тому краще нічого не робіть. Можливо, вона вас загризе, але тоді собачка збереже своє здоров'я і вона не буде засмучена. Тому шукайте тут теж плюси. Ще повернемось до собак, а саме до людей, які тримають цих тварин і вигулюють їх без намордника. То ви довбані виродки. Є закон України, який каже, що, ну, чувачки, перев'язуйте морду своїм псам, тому що я обожнюю цю фразу, коли до мене підходить якийсь великий пес, він мене починає нюхати або взагалі гавкати, і мені кажуть, та він грається, ну, типа, не переживай, він грається. Якого хрена мене взагалі має їбати, чи він грається, чи не грається, і я маю за це переживати. Просто замотайте йому рожу, хай він не гавкає на мене, тому що, знову ж таки, повторюсь, це є такий закон. Я зараз візьму травмат, буду махати вам перед лицем і казати, та я не вистрілю, я просто граюся, ну, типу, я граюся, розслабтеся. Відки ви можете знати, що я не їбанутий? Тому що це поведінка їбанута. Так само відки я можу знати, що ваша собака не їбанута і ви не їбанутий. Я не можу знати, що це не так, навіть якщо це сама мила собачка. Можливо, дійсно вона мила і добра, і вона ніколи нікого не вкусить. Але це, блядь, тварина. Це тварина, і в них можуть зірвати клеймо. Ми неодноразово бачили новини, де пес вкусив свого господаря, загриз там, ну, всякі ці жахливі новини. Тому просто дотримуйтесь закону і ніяких проблем взагалі не буде. До речі, я вийшов саме сьогодні гуляти, тому що по прогнозу мав бути сніг, але, на жаль, його немає, як і всю зиму. І це дуже сумно, тому що буквально недавно, ну, відносно всього існування планети, буквально недавно сніг був нормальний ще за мого дитинства. І це той момент, коли можна сказати, от раніше було краще, тому що я от буквально передивлявся відео, як я після школи скакав в сугроби снігу, і зима була, ну от прям зима почалася, сніг, і зима закінчилася, сніг, ще там весною навіть сніг. І от за цей короткий, здалося би, проміжок часу, за якихось там, ну, не знаю, років 10-15, все, тепер зими перетворилися на якесь тотальне безчинство.
Я жартома звинувачую всьому це любителів літа, тому що вони постійно: о, літо, літо, ми не любимо зиму. Але трясся, ну, типу, літо, воно більшу частину цього року, тому що, ну, вже в квітні досить тепло, ми вже ходимо в курточках і таких легеньких, і це вже можна вважати таке раннє літо. І воно закінчується аж до листопада, коли ми вже починаємо теж одягати знову ж всякі там кофти і так далі. Весь цей період — це, по суті, літо, просто воно в різних періодах. Там воно більш спекотне, от там в серпень і липень. До речі, взагалі дуже спекотне, ненавиджу спеку, ненавиджу літо через це. Є свої хороші моменти, але менше з тим. Ось, а зима це... Зима, вона буквально може тривати на даний момент, ну, якийсь тиждень. Тому що, ну, типу, якщо піде якийсь сніг, вау, прикольно, там тиждень снігу, хоча цього року і тижня не було поки що. Тому да, я не розумію людей, які ненавидять зиму. Це навіть зимою можна назвати, скоріше, якась дуже затяжна осінь. Взагалі, наскільки зараз жарке літо спекотне, можна задуматись про найближче спалення планети такими темпами, але нам повезло, що ми з України, і я думаю, що наш грибний дощ буде значно швидше, ніж глобальне спалення планети. Тому за це можна не перейматися. Що-що? Інколи, коли ходиш отак от з камерою, як я помітив, що люди зараз трішки попаяні, ну це виправдано попаяні, тому що така ситуація, і тебе одразу записують в якесь ДРГ, а що ти тут знімаєш, а що ти тут ходиш? І, ну, типу, їх можна зрозуміти, їм потрібно за щось паятись, за щось себе накручувати, інакше так нудно жити. От ти собі просто живеш в цих Чернівцях, нічого не відбувається. Ти такий думаєш, а може ця сука от якесь ДРГ, щось він тут робить погане, щось він тут знімає якісь заборонені об'єкти. І так стає веселіше. Тому можна нарватись на піздюліну. Думаю, можна нарватись на піздюліну, отако з камерою, на чистому рівному місці. Це особливо, коли ти не в центрі ходиш, тому що в центрі більше всім пофіг. А коли ти десь ось так на околицях міста. До речі, згадав слово околиці, дуже гарне слово. Треба його частіше використовувати в словниковому запасі. Так от, на рахунок собак, що я не кажу в жодному разі там не травити собак чи щось таке, ні, понятно, це жахливо. Але просто сама думка, що це небезпечно і люди недооцінюють небезпеку, то вона в мене літає в голові. Адже я постійно тільки бачу, о, треба там підгодовувати собачок, робити для них житло. Але коли ви робите оці житла, всякі будки саморобні, вони стається ще більше собак. І утворюються от якраз циганські табори, так сказати, тому що, ну, собаки там одне до одного збираються, і вони прям Будують якусь імперію собачу в цьому якомусь місці, де влаштовані такі споруди. І, ну, звісно, їм холодно, їм потрібна ця штука. Це знову ж таки, я не знаю, що добре, що погано, я просто розмишляю, я просто розкидаюсь думками і.